Ой, багато. Ого, щось в мене конкретно. Я конкретно буксую, братва. Ух ти, бля. Так, а ну. Перша, перша. Оце да. Носить конкретно. Я не знаю, куди я зараз заїду просто, тому що... То що слизько, як мінімум. Я тут ноги откину, щоб не так кидало. Мене. Зараз будемо дивитися, куди ми поїдемо. Бо трошки страшно, сніг тільки вранці випав. І сонечко вийшло, це, мабуть, хвилин десять тому. Я тільки вийшов до мотоцикла, зразу сонечко заховалося за хмари і все. А я хотів красиве відео зняти, бо сонечко, щоб все дуже гарно було. Ну, не вийшло трошки. Ну нічого страшного, зараз щось придумаємо цікаве. Це вже, мабуть, да, це вже третій відос, де я по снігу катаюсь. Опа. А гальма так і немає досі. Опа. Ого, тут голольот конкретно. Надо десь. Десь не по дорозі їхати, тому що слизько дуже. Ух ти, бля. Їбі! А! Я в калюжу влетів. А! Я думав, вони конкретно замерзли, вони так легенько льодом покрилися і все. Вау, ну. Сонечко вийшло, стало набагато гарніше. Правда, я не знаю, чи відео... А, відео записується, це заїбісь. Вот. Потихоньку котимося з гори, бо тут навіть, а, ні, наче посипано. Ну, будемо дивитися. Бо там не посипано, а тут наче й посипано даже. Ну, зараз будемо бачити. Ще щось ще будемо пробувати делать. Тут ставки замерзли, але я манан на них виїжджаю, нирну і все.
Але дуже гарно. Так, третє це вже забагато тут. А другий прям конкретно шліфує. Ого! Заднє колесо заносить. Ух ти, бля. Це вже е, Токіо Дріфт. Черкаси Дріфт. Зараз обережненько, бо тут підйом на гору. Зараз будемо дзвонити йому. Сніг випав, я вирішив відео зняти.
І що, держак якийсь хоч є?
А?
Держак якийсь є?
<laughs> Носить конкретно взагалі. Я в Черкаси не їздив просто. Я буду, мабуть, завтра їхати в Черкаси.
За?
Завтра.
По снігу?
<laughs> Ну так ти сьогодні ж виїхав. Я там як тільки з вулиці виїхав, таку бубля накрутив на асфальті. Ну, в відео може побачиш, якщо не забуду вставити.
Ну, якщо тебе накачаний нормально.
Блять.
Ну, да,
Давай. Побачиш себе в Ютубі. Бля, помню, я тут наїбнувся раз. А тут глибокий сніг, я вам скажу. Сантиметрів десять є. Зараз будемо прев'юшечку делать десь. Надіюсь, ніхто не буде їхати, щоб не, не знесли мого геончика.
Так. Я його глушить, мабуть, не буду, тому що він просто-напросто не заведеться потім. Тому нехай поробить. Та й просто його пофоткаю, в принципі. Щоб було. Я, мабуть, отак зроблю. Ну. Ох, є. Я не встиг, блін. Так гарно тільки що сніг з дерев упав. Я вже навіть не знаю, як його гарно фоткати. Я його вже у всіх позиціях фоткав. Блять. А, блять, на мене акумулятор сів. Ну, блін, ну ладно, трошки пофоткав. На прев'юшку щось буде. Я ще, мабуть, в інстаграм відосик запишу. Ого. Круті повороти, не люблю таке. Бо заднє колесо прям дуже в сторону йде від цього. Особливо, якщо газу дать нормально. То там фуфло такий. І воно все зриває. Конкретно прям. Ой, тут дуже гарно. Можна було б тут пофоткати, у мене фотоапарат сів. Ну, це таке, мелочі життя. На прев'юшку сфоткав, щось виберу. Я пам'ятаю, я тут літом прям аж туди їздив. І туди в ліс глибоко їздив. Але тоді я відео ще не знімав. Так, воно там записує хоч? Записує. А ну-ка. На три лайка пригаю туди. <laughs> Все. Ладно, я пошутив, я манав пригати. Він, ну, трошечки не для цього призначений. Можна було б десь глибоко в ліс заїхати, щоб потім не виїхати. Ну я так і зроблю, в принципі. Контент на YouTube треба. В тебе ж дорога ще не розбита була. Ого.
Ух ти, бля. Ще як навернуся тут. Оно! Туди можна поїхати, там пряма дорога. Там дуже гарно. Так я і зроблю. О, я знаю, куди я поїду. А, я не нейтральний. Я пам'ятаю, літом тут заблудився. Але літо це літо, а зимою це ще страшніше. І по-любому я сьогодні знов заблудився в цьому лісі. Я поняв. Хе. Так. Я порушив перше правило. Не заїжджати в ліс. Точніше, не з'їжджати з дороги. Це б десь тут бубеля крутануть дебелого. Але ж тут дерева страшно. Ось цього дерево раз, перескочив. А тут теж є щось. Думав, щас крутну. Щас крутну. <laughs> Ха. Так, а звідки я приїхав? А, воно. <laughs> Щас заблудюсь тут. Буде не дуже весело. Так, куди будемо їхати далі? Братва, ви пишіть коменти, що, е, що мені знімати, тому що я просто бездумно їжджу. І не знаю, цікаво вам чи не цікаво. Я можу десь... Ох, блядь, договорився. Можу, не знаю, щось цікаве знімати. Наприклад, огляд на цього звіря. Можу зняти. Я вже пробував його знімати, але в мене трошки не вийшло. Тому пишіть коменти, що вам буде цікаво дивитися. Там, де яр, там явно не дорога. Зараз будемо їхати до яру. Того що, якщо яр, то це біля дороги.
<laughs> Як же добре, що він не заглох, <laughs> бо я б його не завів тут. Хух. Це саме, саме тупе падіння, яке в мене колись було. <laughs> Просто їхав і впав. А, я поняв, в чому проблема. Надо вот так сделать. О, дорога. Я по ній їхав. Можна повертатись. Ох, яма. <laughs> Це занесло. Бо на моїх турбосліках все можливо. Так, тепер йдемо сюди. <laughs> Ха-ха. Я вам отвечаю, я сьогодні загублю сьогодні. По-любому в цьому лісі я загублю сьогодні. Ого, <laughs> це занесло. Так, куди ми їдемо, я не знаю. І де ми вийдемо, я теж не знаю. Надо буде сюди літом приїхати. Тому що ну, столик є. Природа. Тут шашличок, столик. Тут мотики стоятимуть. Короче, мечта. Да, дуже гарно тут. Ось. О, навіть дзеркало є. А ну. Санаторій Хух. Явно хотіли написати замість букви Х букву Й. Но це не дуже важливо. Так. Цепочок трошки розтягнувся, але я його підтягнув зразу. Номера вже затерті болотом. Поїдемо вниз, а там буде видно. Не вийду, то так і буде. Буде трошечки сумно, якщо не виїду. Так, мене мотоцикл сам розвертає вже. Каже, не їдь туди. Та йо-моє. Реально розвертає.
Тоді я не буду туди їхати. Так. Поїдемо сюди. А тут вже дорога втоптана, тепер тут дуже сильно. Дядь, давай не навстречку, пожалуйста. У мене нема тормозів. Пощади дитину. Ой, ай, спасибо. Да, носить конкретно. Все. Голольот. Мене вже боком несе. Ого. Оце страшно було. О, сосед. А добрий день.
Ну що питаю, ти чого це сніг іспитуєш?
А? Да. Так батько сам сказав, їдь катайся.
Де почалася вже і резина, ні?
Я знаю.
Да?
Передня і задня теж.
Уже це так швидко воно цей?
Ну,
Скільки пробіг?
дев'ять шістсот.
Ого, це ти наїздив, я на Ніві скільки не їздю.
<laughs> То це за скільки? За півтора года, виходить. дев'ять шістсот.
Ну все одно це багато, це ти так чисто вже ганяєш.
Ні, я в Черкаси ж їздив, на мотосходки їздив. Ну я і так просто катався, і що літом гулять їздив, що та й зараз вже катаюся.
А. Ух, єбать! Сука. Страшно, занесло трошки. Та, ну і на горі бубля треба крутанути, це святе ось. Опа, опа, щас, щас, щас будемо делать. І на поле. Але ж і по полю носить. Були б в мене шипи. Я був би самим щасливим. Бля, не можу знімати ззаді, коли даю тапку. То, що можу впасти. Ого, а ну. Отут бернаут землею буде. А ну. Да. А, був бернаут, сказав, бублик. Ха-ха. Дитині сімнадцять років, він оце таким займається. А. Ну тут перемети є навіть. А ну. Оце шліфує. Ох, яма. Ладно. Та тут перемети ух великі.
Все, виїжджаємо. <laughs> Виїхав таки. Да, не виїхав, до половини гори тільки. Оп, не туди мене занесло чуть-чуть. Опа. Так. І на першій, а ну вилетів. А та тут спуститься нехуй петь. Ну, я надеюсь, по крайней мере. Так. Мабуть, я нейтрально зловлю зараз. І будемо потихеньку спускатися. Ух, яма. Страшно, однак, тут з'їжджати. А, ні, не страшно. Сейчас ми бігенько тут. Нет. Я в чийсь город залетів. Надіюсь, мені піздом не вставлять. А щоб не встало, треба быстренько тікати.
Ну що, братва, на цьому я буду закінчувати відео. Надіюсь, воно вам сподобалось. Що я ще можу сказати? Кидайте свої ідеї для відео також в коменти. Я з вами прощаюсь. Я казав, що в минулому відео казав, що наступне відео буде з кросовим треком, але трошки із-за погодних умов не вийшло. Тому я знов катався по снігу. Ось. Тому я поки що з вами прощаюсь до наступного відео. Я надіюсь, воно вже точно буде з кросовим треком. І до зустрічі! Всіх люблю, цілую. Пока.